Чернігівка Лариса Марченко обрала картину з трояндами. Жінка прийшла на благодійний ярмарок, аби не лише придбати те, що їй до вподоби, а й задонатити на Зе Ес У і допомогти українським військовим, які боронять суверенітет та цілісність нашої держави. Каже, тут можна знайти вироби на будь-який смак від майстрів та майстринь з різних куточків України.
Про акцію дізналася в Фейсбуці, але я до дівчат тут приходжу, іноді щось приношу, якщо є можливість. Ну, вважаю, що армії треба допомагати, бо або, або ми будемо допомагати армії, або ми будемо жити під кацапами. Вибор. Але взагалі, якщо вони прийдуть, то жити ми не будемо. Це однозначно.
Ярмарок провели представники благодійної організації «Північний янгол». Тут виставили понад десяток лотів – смаколики, в'язані іграшки, картини, прикраси ручної роботи, квіти, поробки, сумки, ковдри тощо. А для малечі організували аквагрим. Відвідувачі змогли придбати і ексклюзивний лот – розписані бокси для снарядів, які передали оборонці Чернігова. За словами волонтерки Наталії Орлової, для них важливо зібрати якомога більше коштів на сучасне озброєння, що допоможе захисникам бити ворога.
Присвячений він, звичайно, допомозі З С У. У нас на, наразі на даний момент зборів на шістсот плюс тисяч. І це термінові збори, тому що це йдуть дрони, батареї для дронів і реби, які захищають наших хлопців від ворожих дронів. Закривати їх треба терміново, людям треба підіймати настрій. Люди повинні не тільки вірити, вони повинні розуміти, що наша єдність – це єдине, що нас рухає вперед наразі зараз. У нас може бути мало зброї, мало чогось, але якщо ми єдині, як це показав лютий дві тисячі двадцять другого, ми неодмінно вистоїмо.
Загалом за два дні на благодійному заході зібрали понад шістдесят тисяч гривень. Лоти, що не продали на ярмарку, виставили у соціальних мережах, аби ті, хто не зміг наживо приєднатися, також взяли участь і задонатили. Всі виручені кошти направлять на допомогу розвідувальним та штурмовим бригадам, які боронять нашу країну в найгарячіших точках.